Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про те, що Янгол вас попереджає. Тож давайте дивитись, про що саме. Так, трошки я вимкну. Тож, давайте починаємо з особистого життя. Попередження про зустріч. Якась тут у вас або вже вона запланована, або вона просто для когось все ж таки вона буде такою зненацька зустріч. Людина, яка, ну от, ви знаєте людину, це не нова для вас людина, людина, яка, дивіться, як прийде до вас з проханням, з якимись своїми там думками, пропозиціями. Тобто є в людини бажання щось влаштувати от саме певним чином, щось з вами, ну, обмовити, щось таке. І для когось зустріч, вона така емоційна, дещо ви поставите крапку в якійсь темі між вами і людиною. Новина від чоловіка, щось він там, чи наснилось йому, чи взагалі як прокинувся і щось таке собі там в голові має, з вами буде обговорювати. Будьте уважні до цієї розмови, бо це те, що людину бентежить, і йому важливо то буде з вами обговорити. Тепер два виконання одне за одним, які вам дають перемогу в якійсь там вашій галузі. Це все вашого особистого життя стосується, от те, з чого я почала, і те, що промовляю зараз. Тож оці перемоги, вони будуть пов'язані для когось з вас з чоловіком, або взагалі завдяки цьому чоловікові будуть вони відтворюватись. Важливим буде для когось з вас, і треба звернути на це увагу, оформлення документів. Там такі важливі документи з печаткою. Цього дуже очікує, тут мені показана людина. Я не можу зрозуміти, чи чоловік, чи жінка це, але, знаєте, людина, яка спирається на вас, на ваші, ну, скажімо, там, бажання зробити це, на ваш досвід може. Тобто ви як головна людина в цій ситуації, і інформацію від вас якусь теж очікує. Якісь домовленості тут. Далі дивлюсь.
Про що ще попереджає? Про хвилювання якогось чоловіка стосовно вас. Але, ну, тут якась ситуація, коли ви, якщо жінка слухає, то ви головна фігура в цій ситуації. Чоловік якось як позаду вас, але, знаєте, ви як відвертаєтесь від нього. Він не виглядає, як, знаєте, посварились люди і відвернулись один від одного. Ви на щось або ображаєтесь, або вас просто бентежать якісь думки стосовно цього чоловіка. Він хвилюється, він розуміє, він як відчуває ваш настрій, як відчуває вашу відстороненість від нього і відчуває, що ви в цій ситуації поки що приховуєте от свої, ну, скажімо, висновки стосовно ситуації, стосовно нього, свої якісь бажання, свої плани. Ви поки що як під маскою ходите в цій окремій ситуації. Але він <laughs> вже боїться, що там для нього все кепські справи буде мати. Далі дивлюсь, про що ще попереджає Янгол. Тут якийсь чоловік, який за вами спостерігає. Як, знаєте, як трошки підслідковує за вами. Це теж особисте життя. Навіть в когось може про вас питатись, або це у підлітка дитини, або це взагалі хтось, хто, наприклад, може з вашої родини, там родич якийсь, ну, мені молодим він виглядає, або це просто хтось там, наприклад, сусіди, ну, хто бачить вас частіше, ніж він. Щось дуже цікаві йому новини саме про вас. Має якусь ідею стосовно вас, бажає поспілкуватись з вами про якусь допомогу, чи йому треба, чи вам хоче щось запропонувати. Угу. Далі дивлюсь, більш тут нічого про цю ситуацію нема. А, ні, вибачте, є. Дуже боїться, що поряд з вами якийсь новий чоловік з'явиться. Для когось навіть знає, про кого він так хвилюється, бо знає, що якомусь там певному чоловікові ви дуже-дуже до вподоби. Так, далі дивимось. Ось тут показане спілкування чоловік та жінка. І Мені тут втомлена жінка через цього чоловіка показана. Щось він, чи він багато балакає, <laughs> і вона вже втомилась його слухати. Чи взагалі та тема, яку він підіймає час від часу і балакає з нею, просто її втомлює вже. Ну, знаєте, так буває, якщо людина одне й те саме обговорює, то дійсно вже велика втома від того є. Тепер, так, ось тут якийсь талант в чоловіка, він як передбачує якісь, ну, дивіться, як трошки так здивована буде жінка тим, що він скаже, а потім це відбудеться. Ну, наприклад, людина може бути з таким, знаєте, аналітичним складом розуму, він щось там роздивився, він, може, має досвід з якихось там певних ситуацій, вже одразу він може прорахувати, як воно там надалі буде. Але все ж таки жінку щось так дивує, вона як не готова трошки, що він так ситуацію може попередити. Комусь каже, <laughs> попереджає Янгол, що одягайтесь шапку, що, ну, там, щоб ви були вдягнені по погоді, бо щось зимно буде. Далі, ось тут відрізаєте спілкування, можливість спілкування з якимсь чоловіком. Я не бачу причину, з якої причини, але я так розумію, що якщо так робите, то дійсно маєте на то причину. І дивіться, якось у цього чоловіка, після того, як ви відрізаєте можливість з ним спілкуватись, у нього якось так поменшає енергії. Ну, це, як, знаєте, наприклад, за рахунок вашої енергії мав собі щось в житті, на що не міг розраховувати, отак воно показано. Тобто це те, що йому не давалось, бо не заслуговує. Але за ваш рахунок воно в нього було. Тепер, що стосовно перспектив, нова людина до вас у простір йде, чоловік якийсь.
Знаєте, це може бути людина для кого як? Для когось для стосунків, для когось це може бути людина, яка тимчасова в вашому житті, як, наприклад, майстер чогось. Там, може, вам там треба полагодити щось там вдома, і ви запрошуєте до себе майстра, він приходить і робить. Може, щось інше. Може, наприклад, замовляєте щось там доставити вам, і людина приносить ті ж самі глобо, доставщики. Ну, у будь-кого там, ну, вони різні ситуації, я тут не буду навіть всі проголошувати, бо у вас все одно якось по-своєму буде. І ось тут показано в перспективі, якийсь чоловік дуже планує дорогу, коли він приходить, приїздить там у вас, як воно там буде, і вас бере за руку і веде десь, ну, десь там з собою забирає. Планує це. Це, як, знаєте, людина, яка навіть не починає рахувати ті дні, коли це відбудеться. Але бачу, що вам не дуже хочеться насправді, щоб це відбулося. Бо бачу, щось він такий гордівливий, де дуже такий задоволений в цій ситуації, а ви навпаки голову повісили і вам воно щось не до вподоби. Добре, далі дивимось. Ось тут. Ну, знову ж таки, показують чиїсь відносини. Показують. І жінка щось тут як розуміє для себе, як вона далі хоче бути в цих відносинах з чоловіком. Це, знаєте, виглядає, як чоловік собі все зрозумів, а от в жінки було під питанням, що їй, чи треба їй ці відносини, чи вона їх хоче, чи вона їх не хоче. Ну, тут буде прийнято рішення. Далі. Ну, я нагадаю, що це перспективи, це не виглядає як в найближчі один, там, 2 чи 3 дні, а це в перспективу лягає, це пройде якийсь час, якісь дії будуть відбуватись, і це як жінка спостерігає, який йде розвиток у відносинах. І тільки після певного часу, певних якихось взаємодій з цим чоловіком, вона тільки тоді приймає собі рішення. Не так, що там послухала філіжанку і до вечора вже і прийняла рішення. Ні, не так виглядає.
Робота соціум. Давайте тут дивитись. А тут все так більш-менш і непогано. Якісь невеличкі хвилювання, але вони будуть пов'язані з часом. Ну, от коли вам кажуть, там швидко, дуже швидко треба це зробити, там щось певне, і ви просто трошки хвилюєтесь, бо у вас, розумієте, що у вас замало часу. А так воно тут виглядає як звичайна рутина у вас. І все, про що натякає філіжаночка, це щоб ви не дуже дозволяли багато пліткувати з вами, бо тут показані моменти, коли потім хтось на вас буде ображатись. Ну, от знаєте, коли, наприклад, людина дізнається, що ви про неї чи про нього пліткували, і буде неприємно людині, і буде якось так, знаєте, і вам неприємно від того, бо буде якось давати вам ознаки того, що розуміє, що ви щось негарно робили за спиною. А взагалі-то непогане передбачення по роботі. Тільки будьте уважні, тут якийсь чоловік показаний, він хворобливість його. Ну, наприклад, людина прийде на роботу, і ви будете розуміти, що він нездоровий. Може, там температура підвищується в людини, може, він там чихає на всі боки, може, кашляє на всі боки, то будьте обережні. Так. Тут сказала. Давайте, що тут у нас? А, тут ще допомогу буде пропонувати чоловік жінці, і щось вона так сумнівається, чи приймати від нього допомогу, чи не треба. Угу. Так, ну, все ж таки показує якусь розмову, яку можуть підслухати, якщо ви з кимсь будете, ну, от, якісь там Свої хвилювання, саме хвилювання з якогось там приводу будете промовляти людині, то будьте уважні, бо показано таким чином, що вам буде здаватись, що ніхто нічого не чує, але, наприклад, десь там не до кінця зачинені двері, десь, може, там взагалі дуже тонкі стіни, і ви будете вголос так говорити, і людина буде чути. Може, там десь за рогом людина стоїть і все слухає. Тобто будьте просто уважні, щоб ви там не сказали зайвого, якщо ви якусь там свою таємничку будете промовляти. І ось тут, ну, прогулянки мені теж показані, я не буду дуже тут на них зосереджуватись. Тут інформація просто така, що прогулянкам цим щасливий чоловік, але не жінка. Вона щось не дуже їй хочеться зайвий раз бачитись з тим чоловіком, але не може відмовити йому, так виглядає. Це людина, яка їй чи потрібна для якихось, ну, там, її якихось справ там, чи питань, або вже має, ну, як заборгувала, як боржницею себе відчуває, бо десь він вже допоміг їй, і вона, ну, як не може соромитися відмовити йому і сказати, що от на цьому ставлю крапку. Тут будуть у когось з вас зміни, як треба буде повернутись до якоїсь справи і переробити. Це не для всіх літери В, Т, П, С. Для людей з такими ініціалами. Ну, ви не пропустите там, я так розумію, чи хтось вам нагадає про те, що от, пам'ятаєш, готове, чи ви самі навіть пам'ятаєте, що вам треба повернутися і доробити, переробити. Воно і так, і так виглядає. Якось з чоловіком пов'язане. Чи він очікує, нагадає про себе, чи ви просто самі по собі знаєте, що треба довести справу до кінця. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Доволі, в принципі, доволі вдалий період буде. Але ж будьте просто уважні в деяких ситуаціях, якщо почули і впізнали себе, просто будьте уважні, і все буде гаразд. І бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваша родина. І побачимось. Всім пока.